Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже просте, але дуже смачне печиво. Називається воно малютка. Нам знадобиться борошно, цукрова пудра, вершкове масло та яйця кімнатної температури. Вершкове масло необхідно взбити, воно має посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Після цього додаємо цукрову пудру і взбиваємо ще приблизно дві-три хвилини. Далі по одному додаємо яйця. Яйця мають бути обов'язково кімнатної температури. Після того, як ви додаєте яйце, маєте взбити приблизно півтори-дві хвилини до однорідності. На даному етапі також можна додати ванільний цукор або лимонну цедру. Після того, як маса стане повністю однорідною, всипаємо борошно, обов'язково просіяне. І взбиваємо на середніх обертах міксера. Ось така гарна глянцева маса в нас має вийти. Щоб мені було зручніше формувати печиво, я викладаю тісто в кондитерський мішок. Діаметр отвіру приблизно один сантиметр. І ось так відсаджую печиво. Якщо у вас нема кондитерського мішку, можна це робити за допомогою чайної ложечки. В другу частину тіста я додаю одну столову ложку какао і зробимо те саме печиво, але шоколадне. Випікається таке печиво у заздалегідь розігрітій духовці при температурі двісті градусів приблизно десять-дванадцять хвилин. Обов'язково приготуйте це печиво, воно неймовірно смачне, неймовірно просто готується. Рецепт дуже добре можна запам'ятати, тому що всіх інгредієнтів нам потрібно по двісті грамів.